Незалежно від віку, професії та вмінь, у Тернополі діє школа іконопису, де кожен охочий може спробувати себе в цій справі. Навчає мистецтва відвідувачів іконописець Володимир Шерстій. Вже понад двадцять п'ять років чоловік пише ікони у візантійському стилі. Розповідає, створив школу, аби кожна людина могла духовно відпочити та відволіктися від проблем.
Це в нас, знаєте, в нас, українців, напевно, все-таки і заложена ця традиція. В нас, в галичан, скажімо так, в нас не, не викорінили е, за, за радянської влади цього е, любові до Господа. Кожна людина, в неї Господь дає їй талант. І його треба часом розвинути, часом підтягнути. Ну, звичайно, я як вчитель, то я стараюся це їм допомогти.
Днями школа розпочала свою роботу вже вчетверте. Втілив цю ініціативу Володимир Шерстій минулого року. Завершеною іконою відвідувачі можуть прикрасити свій дім або ж подарувати близькій людині. Саме з цією метою образ Юрія Змієборця пише Наталія Війтович, яка вже не вперше відвідує школу.
Це на подарунок Юрію. Вже одна Юрія поїхала на подарунок племіннику Юрію в Канаду, друга синові в Америку Юрії, а це поїде в Краків до, до доброго знайомого Юрія, який теж хоче таку ікону і буде оберігати його, його ангел-хоронитель.
Жінка каже, іконописом займається вже кілька років. За цей час створила як ікони для родичів й аукціонів, так і ті, які оберігають її власну оселю. Показує одну з таких.
Христос рождається, а з цієї сторони вона двостороння буде на Великдень. Христос Воскрес. Просто виникла така якась ідея, коли мені попала така дошка, і зробити її двосторонньою і в цій підставці. Це домашня така ікона.
Наталія переконана, незалежно від досвіду до написання ікони варто приступати з добрими намірами та молитвою, адже створюватимете ту річ, яка оберігатиме вас від лиха. Такий сенс у свою роботу заклала пані Уляна, яка відвідує школу іконопису вперше. Для власної роботи обрала Вишгородську ікону Божої Матері.
Її такий символ, що вона оберігає від військових дій. Це її символ. І якщо вона висить, якщо вона є вдома, то вона теж мож, ну, я так собі задумала, що вона має оберігати від військ, від війни і оберігати від таких подій, які пов'язані з війною.
Над авторською іконою жінка працює вже другий день. Ділиться, що труднощів у роботі не виникає.
Не було, це не важкий процес. Це, я думаю, я взагалі не маю досвіду в, ну, я і не якісь художні роботи ніколи не робила, тим більше іконопис.
Це для мене було легко.
Над образом відвідувачі працюють тиждень. Спочатку обирають шаблон, який відтворюватимуть. Потім за допомогою кальки переносять його на липову дощечку, яку попередньо також потрібно підготувати до роботи.
Тут проклеїться, звідси тут проклеїться полотно, ну, ми називаємо його паволока. Проклеїться тою паволокою і потім зверху наноситься левкас. Бо там та паволока, вона, ну, полотно, воно має фактуру. І коли вже ми наносимо левкас, то ми декілька шарів, щоб бачите, що воно не видно, воно, воно гладеньке.
Опісля контур обводять, розмальовують ікону акриловими фарбами, які дозволяють виконати роботу швидко. Також на окремі елементи наносять позолоту. Роблять це за допомогою транспарентного золота, яке, за словами Володимира Шерстія, є легким у роботі для початківців. Пишуть ікони при храмі святого Івана Богослова щодня з десятої по дев'ятнадцяту годину. Завершені роботи освячують під час недільного богослужіння, після чого вони зможуть служити оберегом та окрасою дому.